Після початку купального сезону кожен день працівники Полтавської рятувально-водолазної служби починають із патрулювання 11 місць відпочинку.
Якщо це зороспоглядання, ми споглядаємо у бінокль, тобто ми можемо бачити від повороту до мосту. Тобто тут знаходяться три пляжі, які ми можемо спостерігати і доволі швидко надати допомогу.
До місць відпочинку, які не в полі зору, із берега добираються за допомогою човнів. Проводять огляд раз на 2 години.
Чергуємо на місцях масового відпочинку і пляжі міському, безпосередньо які обмежені вулиці Сака провулку Товарному, там знаходяться рятівники, водолази. Чергуємо ми з 9 години ранку до 21 години. Задіяно на сьогоднішній день 6 водолазів і 4 рятувальників.
Зона спостереження рятувальників по акваторії річки Ворскла приблизно 37 кілометрів.
Без зауважень, все спокійно. Через 2 години наступне патрулювання.
Що стосується безпеки, все гарно. Цей пляж має помірну глибину, має майданчики для відпочинку гарні. Звісно, я дотримуюсь цих правил, тому що це в першу чергу моє життя. Я плаваю достатньо добре, але все ж не запливаю на глибину.
Від початку року на водоймах Полтавщини загинуло 13 людей, із них троє діти. Торік за такий же період із води дістали 15 загиблих, дітей серед них не було. Про це Суспільному розповіла речниця рятувальників регіону Світлана Рибалко.
Останній випадок загибелі дорослого в області стався 6 червня. У Миргородському районі потонув чоловік, який рибалив із човна. А дитина на водоймі востаннє загинула 4 червня. Це було на річці Ворскла, ось неподалік цього пляжу. Хлопчикові було 10 років. Причину обох смертей з'ясовують судмедексперти.
Найчастіше випадки трапляються з людьми, які вживають алкоголь. Вестибулярний апарат негативно реагує після вживання алкоголю на холодну воду, серцево-судинна система і таке інше. По-друге, будьте уважні взагалі, якщо ви перегрілися, теж не охолоджуйтесь, тому що ви не знаєте стан своєї серцево-судинної системи, можливо, будуть різні випадки навіть до серцевих нападів.
Загалом в області для купання облаштували 53 місця, каже Андрій Ярощук.
Вибирати для купання тільки спеціально відведене обладнане місце, не купатися в незнайомих місцях, особливо не пірнати, обов'язково стежити за дітьми, дивитися, не полишати їх без нагляду.
Я люблю дуже відпочинок на річці. Сьогодні я прийшов в обідній час, щоб покупатися, щоб оздоровитися. Я сам займаюся спортом, не вживаю алкоголь, не палю, дотримуюсь правила поводження на воді, правила купання.
Купальний сезон у Полтаві розпочали 4 червня, триватиме він до середини вересня. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.